Великодня субота – то фініш на шляху до гастрономічного забігу. Вона може плавно перетекти в Великдень. Для нас Великодня субота – то забіг на грядку, бо погода. Поки з сусідніх будинків щедро валив дим і розносив ще й запах печеного та вареного, ми всі горбатилися на полі. Це не дивно, адже мама й тато цілий тиждень працювали на роботі, а єдиний день, який випадав, то треба було приділити господарці. От швиденько посадимо, казала мама, і підемо щось готувати. Швиденько не виходило, бо земля була ще мокра і холодна, та й працювали ми вручну. Всі люди печуть пляцки, а ми тут щороку зустрічаємо, замість того, аби нормально приготуватися, а не до ночі. Роби мовчки, обурювалася мама, більше зробиш, швидше підемо. До хати ми вже ледве плентали ноги. Коли для хлопців починався відпочинок, то для нас, мами, бабусі і мене, починався другий раунд. Розпалювали в печі, готували страви, і це все з криком та шиком, бо втома брала своє, і всі ми бачили, що просто не встигаємо зробити все, як у людей. Кошик формували вже ближче до першої ночі, і мама, напевно, вже й спати не лягала, бо ж треба було ще й себе привести до ладу, щоб піти на службу. Цей похід мене минав, і я зранку могла хоч виспатися. Це було в моєму дитинстві, але на ділі продовжилося і в дорослому віці. Тепер працювали всі в суботу, бо ми могли приїхати до батьків тільки в цей день, адже цілий тиждень працювали на роботі. Мама й тато задавали ритму, а ми хекали та виконували накази. Коли ж це все зміниться? Питала я в себе. Вже я заміжня і в мене діти дорослі, але я знову їду додому, аби в суботу працювати на городі, щоб встигнути все засадити, бо батьки вже не можуть. Навіщо, скільки садити? Вже обурювалися мої діти. Мовчки роби! Вже кажу я і аж лякаюся своїх слів. Більше зробиш, швидше підемо. Звичайно, що ні в кого немає ніякого святкового настрою і Великдень не асоціюється ні з чимось справді духовним, а лиш з тим, що треба покласти в кошик, аби все як у людей. Якось ми пробували не приїхати додому, щоб не псувати собі свята. Того року якраз дощило, тому мене не гризла совість, що я не допомогла батькам. Ми провели звичайний день, спокійно все приготували та понесли святити.
Не скажу, що цілий день читала Біблію, але принаймні якесь відчуття спокою святкового збереглося. Але за такий вчинок я довго вислуховувала від матері, що вона готувалася цілий тиждень, а ніхто не приїхав. Мені важко їй пояснити, що ми вже окрема родина, і мій чоловік не дочекається, коли ми нікуди не будемо їхати. Я хочу вже сама в родині нашій святкувати свята, а не їздити до когось, щоб там нажертися від пуза і півночі не спати, бо матрац коле пружинами чи взагалі спиш на дивані. Не знаю, чи це лише в мене такі перекоси між комфортом та обов'язком. Вкотре помічаю, що саме на такі родинні свята у нас з чоловіком і найбільше сварок, бо ніхто не хоче їхати до моїх батьків чи його батьків, і діти, і він хочуть, аби ми святкували вдома, а в мені ота думка весь час сидить: треба з родиною, треба допомогти, треба виконати обов'язок. Як цього позбутися, чи це нормально? Просто мої рідні не мають таких думок. Я могла б сказати, що комфорт нас розпестив, але в моєму дитинстві було все те саме. Мої батьки не змінилися, я пробую мінятися, а моя сім'я мінятися не хоче і не планує. Я відчуваю, що метаюся між цими двома таборами і куди не приткну, ні ті, ні інші не задоволені, а я тим більше. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.